Вітаю в етері Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Вчора, сьомого грудня, Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію щодо мілітаризації Росією окупованого Криму. Це один з двох документів, який стоятиме на порядку денному Генеральної асамблеї у грудні. Тож за резолюцію проголосувало шістдесят три держави, сімнадцять висловилися проти. Інша резолюція по ситуації з правами людини в окупованому Криму має голосуватися орієнтовно шістнадцятого грудня. Більш докладно про ці два документи ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. З нами на зв'язку вже є Олександра Матвійчук, голова правління громадської організації «Центр громадянських свобод». Вітаю вас, пані Олександра.
Доброго вечора.
Доброго вечора. От перше моє питання стосується тієї резолюції, яка ще буде голосуватися, та, що стосується прав людини в окупованому Криму. Чи будуть там якісь нові аспекти, на які варто звернути увагу?
В цій резолюції, як і у попередніх, буде посилений аспект, присвячений політичним переслідуванням. Можна сказати, що це щось нове, але дуже важливо, що з року в рік Генеральна асамблея ООН буде, коли ухвалюватиме цю резолюцію, буде засуджувати ці політичні переслідування, називати речі своїми іменами і якраз спростовувати ці міфи, які використовує Росія, щоб наклеїти штампи екстремістів, терористів на кримських татар, проукраїнських активістів та інших незгодних із окупаційною політикою.
От резолюція, яка була проголосована вчора, у вівторок, в ній є пункт щодо мілітаризації дитинства. Зокрема, там міститься заклик до Російської Федерації припинити шкільну військову підготовку кримських дітей, метою якої, як вважають парламентарі, є майбутня служба у Збройних силах Росії. От те, що, в принципі, резолюція, яка стосується Тобто військової сфери, те, що в ній зараз до неї долучені діти і військова освіта. На ваш погляд, чи може це свідчити про те, що от е, е, застосування е, міжнародних конвенцій щодо порушення прав на окупованих територіях до Російської Федерації, прав людей мається на увазі, воно все ближче, що ми побачимо все ж таки звинувачення Росії у воєнних злочинах?
Ну, це буде залежати від ряду інших факторів, але те, що є згадка про мілітаризацію системи освіти на окупованому півострові, це надзвичайно важлива штука, тому що всі експерти, які працюють роками в різних збройних конфліктах, говорять і вказують на це як на, на загрозу, тому що це означає, що конфлікт штучно на символічному рівні буде продовжуватися на десятиліття. Тобто діти, які виросли в такій атмосфері нетерпимості до України, ворожості до України і формування із неї образу ворога, ну це дуже складно потім змінити. І саме можна, звичайно, сказати, ну як можна порівняти це із, із створенням умов для розташування ядерної зброї, але це та ж сама ядерна зброя, яка закладається в голови громадян України, яким ще не виповнилося вісімнадцять років.
Ну, от, що стосується дітей і шкільної освіти, справа в тому, що на думку, наприклад, Дмитра Кулеби, він говорить про те, що ця резолюція, вона стає новим таким інструментарієм для України для посилення тиску на Росію. Що це може бути за інструмент? Тому що я знаю, що питання, ми говорили багато в наших програмах, що питання мілітаризації дитинства, воно розглядається і на інших, в тому числі і міжнародних судових майданчиках. То от прийняття цієї резолюції, як воно відобразиться на цих справах?
Це залежить в тому числі від проактивної позиції української держави і Міністерства закордонних справ, зокрема. Тому що якщо зараз, після того, як буде ухвалена ця резолюція, буде здійснена робота із відповідними регіональними і тематичними мандатами, які ООН, які стосуються дітей, які стосуються освіти, інших дотичних цієї сфери питань, то тоді буде набагато легше вимагати від спецдоповідачів якихось дій, заяв, приїзду до окупованого Криму за запрошенням української влади, тому що вони будуть спиратися на проголосовану державами резолюцію.
Угу.
От і тому тут зрозумілий такий принцип, який діє всі ці роки. Очевидно, що ці резолюції не можуть змінити автоматично нічого, але це вибудова на, на позиції України фундаменту, опори для судових справ. І під лежачий камінь вода не тече, треба робити все для того, щоб не здавати жоден міжнародний майданчик Російській Федерації.
От щодо майбутньої служби в армії країни-окупанта, згадався, згадалася новина буквально останніх днів про те, що і на окупованому Донбасі дітей починають призивати, ну вже надходять повістки старшокласникам на те, щоб вони проходили воєнну комісію для служби в армії Російської Федерації. Це для тих дітей, яких Росія вважає своїми громадянами. І що найцікавіше, мова йде про тих дітей, батьки яких взяли російський паспорт, їх автоматично зараховують. І от як говорять місцеві мешканці, як говорять правозахисники, складається така дивна історія, що якщо стосовно Донбасу, то Російська Федерація, наприклад, вона взагалі не, вона не виплачує пенсії, вона не говорить про якісь соціальні гарантії тим, кому вона пороздавала паспорти. Але що стосується обов'язку служити в російській армії, то тут вони згадують про людей. В Криму не так. В Криму платяться пенсії і зарплати. Але оце питання, от призов людей до армії, навіщо це Росії? Кримських мешканців вже не так багато, навіщо йти на цей злочин?
Ну, це одна із найганебніших, да, у таких дій, які робить Російська Федерація, тому що не виключено, що призовники, громадяни України можуть бути використані у війні, яку веде Російська Федерація проти самої України.
Угу.
З юридичної точки зору це воєнний злочин.
Угу.
І за статтею восьмою Римського статуту, і вже передано було кілька подань до Міжнародного кримінального суду. Ми всі сподіваємося, що в наступному році він відкриє основне провадження по справі, і тоді можна буде говорити, що і за цим воєнним злочином буде притягнуто до відповідальності вище командування Російської Федерації, яке, власне, віддає накази, щоб призовників із окупованих українських територій набирати в армію всупереч між норм міжнародного гуманітарного права. Для чого це робиться, це теж зрозуміло. Це формування нової ідентичності. І знаєте, коли вона скріплена кров'ю, ну це, це насправді дуже така драматична і страшна картина. Особливо розуміючи, що ми не можемо захистити громадян України, які зараз відмовляються від цього призову на окупованому Криму і відкриваються кримінальні справи проти них.
Угу.
І тут потрібне втручання між
В нас якісь проблеми зі, зі зв'язком. Пані, пані Олександра, я попрошу наших редакторів перенабрати вас, тому що пропадає зв'язок. Ну от я хочу зачитати кілька тез. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, він звернув увагу на те, що прийнята у вівторок резолюція засуджує російську окупацію як таку, як порушення міжнародного права, але говорить про те, що російська окупація становить загрозу міжнародній безпеці і, зокрема, загрозу безпеці регіону. Дійсно, резолюція включає в себе е, пункт, пункти щодо е, окупації і руйно, зруйнованої архітектури е, всієї міжнародної безпеки. Але тим не менш, той факт, що там існує е, людський вимір, це вкрай важливо. От пані мені підказують, що вже відновився зв'язок з пані Олександрою. Пані Олександро, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую.
От мені цікаво обговорити з вами реакцію Кремля, тому що в Кремлі назвали прийняту вже резолюцію брехливою і абсурдною. Про це заявив заступник постійного представника Росії при ООН Дмитро Полянський. Він сказав про те, що Україна розпускає чутки, мовляв, от всі ці речі, і що цим чуткам, що на цих чутках, які буцімто публікують українці про, про те, що про, про окупацію Криму, от і ґрунтується вся ця позиція міжнародної спільноти. Щодо людського виміру, тому що от ми говоримо, да, дійсно, коли йде призов до армії, багато хто відмовляється, і ці люди абсолютно без, беззахисні перед російською військовою машиною. Але ті, хто пішли в армію, це ж витрачений час, здоров'я людей, подекуди їх відправляють служити за межі Криму. От чи є якась статистика про нанесену цим людям шкоду тим, що вони просто пішли і відслужили в російській армії, тим самим згаявши е, свої фізичні або часові, або майнові ресурси? Е, чи може, тобто я маю на увазі, чи не варто, наприклад, розглядати службу в армії ще й з такого боку?
Абсолютно варто, і ми дуже сподіваємося, що коли Міжнародний кримінальний суд відкриє основне провадження то він буде розглядати і окремі індивідуальні кейси. І в рамках цих справ можна буде говорити про такі елементи перехідного правосуддя, як реституції, компенсація за порушені права.
Угу. Так от, і тут виникає питання, от ті люди, які відслужили, які пішли і відслужили, такі за примусом, ми розуміємо, що за примусом, чи зможуть вони подавати е, в європейські суди і е, отримувати з цього компенсацію? Ну, може, не зараз, але тим не менш.
Я думаю, що тут також є поле для Європейського суду з прав людини, адже дуже легко передбачити, що якби вони хотіли відмовитися і спробували захистити свої права в судовому порядку, то суди окупаційні і суди Російської Федерації касаційні, вони не дали б їм такої можливості. Тому навіть за статтею, за статтею шостою порушення права на справедливий суд, отаким чином, мені здається, в тому числі можна було б звернутися і до Європейського суду. Я переконана, що в майбутньому такі прецеденти будуть.
І останнє питання, яке я хотіла з вами все ж таки обговорити, це питання Криму на картах світових. Ем зе ес України повідомляє про те, що відбуваються консультації з Є С, де обговорюється некоректне відображення територіальної приналежності Криму компаніями європейських країн, і також правові наслідки. Оці, тобто фактично, коли Крим причисляють до Росії або показують його як таку сіру зону. Про це нам повідомила перша заступниця міністра закордонних справ України пані Еміне Джеппар. Вона говорить про те, що от з двадцять третього листопада відбуваються ці консультації. Щодо європейських країн, зрозуміло, є багато резолюцій, де говориться про те, що Крим є Україна. Ми бачимо, як згодом, рік за роком, от, риторика світу змінюється, вона стає більш конкретною і більш жорсткою. Але чи можна вплинути на приватні компанії, які просто собі щось там малюють? Пані Олександра, в нас знову проблеми зі зв'язком, ну така проблема, карантин. Нема можливості, на жаль, спілкуватися особисто. Тоді я, перед тим, як вже перейти до обговорення далі цієї теми, я все ж таки хочу зачитати ці пункти, нові положення, які містяться в резолюції, прийнятій сьомого грудня. Тож, резолюція декларує, що російська окупація задає шкоди всій міжнародній безпеці. По-друге, вона говорить про те, що Росія порушує стабільність в, в контролі над озброєнням. Мова йде про те, що в Крим завозиться російська зброя, а так як Росія є підписантом багатьох міжнародних конвенцій і договорів про нерозповсюдження, завозячи зброю на українську територію, вона, в принципі, порушує ці конвенції і ці договори. Третя резолюція фіксує, що захоплення та встановлення Росією контролю над об'єктами для зберігання ядерної зброї в Криму може становити загрозу стабільності всього регіону. Ми багато чули про те, що в Крим або вже завезена ядерна зброя, або може бути завезена. Про це, зокрема, заявляв і е, лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Але є повідомлення і української розвідки, і міжнародних організацій про те, про те, що в Крим у нас е, доставляються в тому числі ракетоносії, які можуть нести теоретично ядерну зброю. Це вже є порушення. Четвертий документ засуджує факт будівництва Росією військових кораблів кораблів в Криму. І, і п'ятий пункт, який ми вже обговорили з пані Олександрою Матвійчук, це мілітаризація дитинства. З нами на зв'язку Ганна Гопко, народний депутат України восьмого скликання, голова, тодішній голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах. І більш ми розпитаємо більш докладно про міжнародний вимір цієї резолюції. Вітаю вас, пані Ганно.
Доброго вечора, пані Ларисо. Доброго вечора, студія.
Доброго вечора. От е, ми обговорюємо зараз резолюцію, яка була прийнята вчора на Генеральній асамблеї ООН, тому що тут дуже багато всього. Ну, фактично визнано, що Росія завозить в Крим зброю, і це порушує фактично цей верифікацію і контроль над озброєнням. Е, е, світ визнає небезпеку е, то, е, ремонту і встановлення контролю Росією над ядерними об'єктами, над шахтами, де зберігалася ядерна зброя. От, пані Ганна, от ви, спостерігаючи за динамікою міжнародної риторики, чи можете ви якось передбачити, що буде далі? Чи дочекаємося ми того, що Росія понесе відповідальність і за те, що вона розповсюджує зброю, що вона ввозить свою зброю на українську територію, що вона, можливо, порушує договори про нерозповсюдження ядерної зброї? Що далі буде після цієї резолюції?
Дякую, пані Ларисо. Я думаю, що ми повинні говорити, що поруч, поруч із мілітаризацією відбувається нукле... нуклеаризація ем, Кримського півострова. І очевидно, що а, Путін в такий спосіб намагається шантажувати вже не лише Україну, але й взагалі Європу і навіть е, Середземне море, тому що е, дальність, зокрема, тої зброї, які розташовані е, вже в Криму є. І якщо подивитися з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий, якщо просто собі подивитися зростання мілітаризації за кількістю е, особового складу військових, зросло з дванадцяти тисяч до тридцяти двох тисяч, присутність танків, артилерійської зброї. Очевидно, такі речі – це вже не питання загроз Україні, це питання навіть не регіональної безпеки Чорного моря, а це значно дальше. От нещодавно була двадцять шоста річниця підписання Будапештського меморандуму, коли Україна здала в світі третій ядерний потенціал. Я думаю, що це хороша теж нагода якраз і говорити в прив'язці до того, що відбувається в Криму, які нові загрози несе мілітаризація. Але я би розглядала цю резолюцію в комплексі із з попередньою резолюцією, яка була ухвалена щодо стану прав людини, а саме порушення прав людини, як механізми збільшення правового тиску Україною на Російську Федерацію.
Угу.
В тому, що ми чекаємо нову адміністрацію Сполучених Штатів Америки, для нас важливо, щоб в міжнародному порядку денному питання Криму не просто не зникали, але нові механізми, як і платформа з деокупації Криму, запрацювала наповну.
Ну от е, всі ці речі, вони, в принципі, ведуть до того, що е, питання санкцій проти Російської Федерації, посилення санкцій, кримських санкцій, тому що кримські санкції, введені в перші дні, вони більш, вони, е, більш такі е, е, слабкі порівняно з санкціями, за, введеними за Донбас, якраз після збиття Боїнгу Ем сімнадцять, тут треба просто вже правду говорити. І от питання санкцій, воно на часі. Чи дочекаємося?
Я думаю, що дочекаємося. Подивіться, що відбулося в Європейському Союзі. Сьогодні, зокрема, Білл Браудер, який е, один із е, ініціаторів глобального акту Магнітського, він сказав про те, що вже більше не зможуть на вихідних їздити в Європу ті, хто порушують права людини. А це в основному представники правоохоронних органів, суддівської системи, оточення Путіна.
Угу.
І акт Магнітського нарешті ухвалено на рівні Європейського Союзу. Очевидно, ті порушення прав людини, які зараз ми бачимо в тимчасово окупованому Криму, і, зокрема, нещодавно було присвячений круглий стіл в цьому, наскільки Росія вдосконалює свій карний кодекс для того, щоб карати тих інакомислячих, і представників кримських татар, і українців, які, скажімо, не хочуть піддаватися під призов, не хочуть здавати український паспорт, а там відбувається примусова паспортизація.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що ухвалення акту Магнітського, яке не відразу було бажання в Європейського Союзу, це теж певний крок вперед. І тому а, зараз я думаю, що для України є дуже важливим, ну, крім е, очікувань від нової адміністрації С Ш А, також координувати свої зусилля з Європейським Союзом, але бути проактивним. Де українська парламентська дипломатія, де ключовий комітет зовнішньої політики, які мали би зараз знову обраними конгресменами теж налагоджувати співпрацю і хоча би там поки в Зумі, там онлайн, але готувати уже такі зустрічі і формувати порядок денний, зокрема по питанню посилення санкцій, кримських санкцій.
Угу. Ну, це було моє наступне питання до вас, тому що в минулому скликанні ми чули про те, що парламентський комітет, якому ви головували, він постійно брав ініціативу. Всі ці резолюції і постанови Верховної Ради з засудженням, наприклад, тиску на корінні народи Росії і таке інше. Тобто дуже багато було всього. І тут зараз тиша. І от я хочу спитати, пані Ганна, тиша чому? Іде робота чи вона не йде? Просто хочеться зрозуміти, парламент може щось робити чи робить він щось?
Ну, я дуже сподіваюся, що, можливо, уже в січні ми побачимо більш кращу, ефективну роботу. Зараз ми побачили, коли е, е, депутат від партії «Голос» Кіборг приєднався до комітету з питань зовнішньої політики. Можливо, він, знаєте, людина, яка е, ризикувала життям, і зараз він має і моральне право представляти Україну на міжнародній арені, і, можливо, трошечки, знаєте, підштовхне комітету у закордонних справах до проактивної діяльності. І ми вибудуємо нарешті між Сполученими Штатами Америки, Євросоюзом і Україною цю скоординовану співпрацю, щоб відсіч агресору, відновлення територіальної цілісності не були на рівні там заяв, а на рівні тих ще не використаних механізмів тиску на Кремль, які є в наших західних партнерів. Тому я дуже сподіваюся, що, зокрема, і завдяки громадським організаціям, які працюють над питаннями права людини, економічний тиск, ми теж зможемо добитися більшого від українського парламенту і тих заяв. Я б вже почала готувати, зокрема, до восьмої річниці початку збройної агресії проти України в парламенті великий, скажімо, там захід із включеннями на лютий, коли ми ем, якраз і початок російської збройної агресії двадцятого лютого. Тобто уже такий захід, підготовка, як і надсилання сигналів, що Україна чітко зазначає, що Росія держава-агресор, держава-окупант, як і відповідно до цих резолюцій, зокрема резолюція про мілітаризацію, прогресуючу мілітаризацію, точно робить заклик до Російської Федерації як держави-окупанта забрати з нашої території свої війська і призупинити, припинити фактично окупацію і мілітаризацію в тому числі.
От е, це дуже добре, що ви торкнулися оцього питання е, мілітаризації людського виміру, тому що от ми бачимо, що в резолюції прийнятій говориться про шкільну освіту, про е, те, що в ній присутня військова підготовка, і це такий е, з ціллю призову дітей в армію. Але якщо ми говоримо про мілітаризований Крим, про те, як Росія просто накопичує там озброєння, в тому числі, можливо, і ядерне озброєння, ми ж говоримо про українську територію, населену українськими громадянами по більшості. Фактично, теоретично, якщо Росія захоче використати Крим як військовий майданчик, вона фактично ставить під загрозу життя мільйонів українських громадян. От ця небезпека, тому що коли Росія говорить про Крим, вона каже, там все нормально, там немає ніякої крові, це вам не Донбас. Але насправді ситуація дуже загрозлива. І коли світ е, проговорює, що все це несе небезпеку регіону, Чи є усвідомлення того, що це в першу чергу той факт, що Крим є українською землею і що е, стратегічно, військово починати з нього агресію набагато простіше, тому що фактично за жінками і дітьми, як обіцяв Путін, тільки тепер це може бути використано проти західних стран, які просто, а по, як вони будуть удар в відповідь подавати? По чому? По українській території? Це дуже складна ситуація. От це, пані Ганна, обговорюється у цей момент Криму як форпосту російської мілітарної машини і загроз, які це несе?
Та, це неодноразово обговорювалося ще в нашому скликанні, зокрема на міжпарламентській е, раді НАТО, і наша делегація, яку очолювала тоді Оксана Юринець, як е, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО. І, зокрема, ви знаєте, що цьогоріч в Києві вперше в історії мала бути парламентська асамблея НАТО в травні, але через пандемію ми її перенесли. І тому далі, особливо для НАТО, тому що питання чорноморської безпеки і як е, загрози мілітаризації можуть нести вже е, загрозу для Середземного моря. От, і не тільки тому ми завжди пов'язуємо ці питання, що Росія фактично намагається перетворити Чорне море в своє таке, знаєте, російське повністю контрольоване озеро. І тут е, Туреччина мала би грати, е, скажімо, як противагу, е, Румунія, Болгарія.
Угу.
І, скажімо, недавнє засідання, яке було міністрів закордонних справ НАТО, де брав участь і наш міністр, і міністр Грузії. От Грузія вже отримує П Д Ч. Україні теж треба і реформу Ес Бе У здійснювати, збільшувати показники, щоб ми не відставали хоча б від Грузії в цих важливих питаннях.
Ну от я вам дуже дякую, пані Ганна, тому що питання реформи Ес Бе У – це взагалі притча во язиці. Я, наскільки пам'ятаю, президентський законопроект, який потрапив до комітету, він був змінений до невпізнаваності. І тепер не зрозуміло, чи відповідає цей закон е, вимогам НАТО, тому що реформа спецслужб – це одна з вимог НАТО. Я вам дуже дякую. З нами на зв'язку була Ганна Гопко, Ганна Гопко, народний депутат України восьмого скликання, екс-голова комітету Верховної Ради із закордонних справах.
Дякую.
Ну, я ще раз хочу наголосити про те, що мілітаризація Криму має багато дуже шарів. Це і людський, безумовно, починаючи від дітей, які зараджуються російською пропагандою, російською пропагандою ненависті до всього світу абсолютно, до, і далі переходячи вже на молодих людей, які є, потрапляють під призов і змушені служити в, в армії країни-окупанта, що є воєнним злочином, безперечно, воєнним злочином згідно міжнародного права, але є ще і питання безпеки всіх людей загалом, тому що той факт, що на окупованій території накопичується зброя, робить з людей потенційних заручників. І дуже Дуже важливо, що міжнародна спільнота сприймає це як загрозу всій міжнародній безпеці. Я е, дякую вам за те, що дивилися U A Крим. Е, нагадаю ще раз підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці і е, читати, і коментувати новини, які там розповсюджуються. Цю програму для вас провела Лариса Волошина і хочу побажати вам всього найкращого.